Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У Росії звинуватили Японію нібито мілітаризації і побачили серйозні виклики для своєї безпеки. Заступник міністра закордонних справ держави-агресора Андрій Руденко вже пригрозив тим, що Москва може вжити заходів для блокування військових загроз, якщо Токіо не відмовиться від таких дій у сфері оборони. Його цитують російські пропагандистські ЗМІ. Руденко зазначив, що Японія планує безпрецедентно збільшити оборонні витрати. Крім того, Японія нібито збирається проводити масштабні військові навчання біля російських кордонів за участі нерегіональних партнерів та оновити документи щодо оборони і безпеки для концентрації на створенні ударного потенціалу. Вражає, але такі ж дії Росії, яка напала на Україну, Руденко, очевидно, не турбують. Розглядаємо таку активність Токіо як серйозний виклик для безпеки нашої країни та Азіатсько-Тихоокеанського регіону в цілому. Попереджаємо, що в разі продовження подібної практики будемо змушені вжити відповідних адекватних заходів з метою блокування військових загроз Росії, заявив заступник глави ем зе ес Росії. Раніше повідомлялося, що Міноборони Японії подумає над розгортанням гіперзвукових ракет на островах Кюсю та Хоккайдо за сорок кілометрів від Росії. Дальність ракет складе тисячу кілометрів. Чому Японія вирішила посилити свою безпеку? Уряд Японії ще раніше заявив, що розглядає можливість розміщення понад тисячі крилатих ракет великої дальності у зв'язку з останніми подіями навколо Тайваню та військовими навчаннями Китаю. Ракети, які планують розмістити, будуть модифіковані для збільшення дальності польоту зі ста кілометрів до тисячі кілометрів та зможуть досягати прибережних районів Північної Кореї та Китаю. Також їх планують удосконалити, аби можна було робити запуски з кораблів та винищувачів. Покращену версію ракет наземного базування планують розгорнути у дві тисячі двадцять четвертому році, що на два роки раніше, ніж планувалося. В той же час військові аналітики вважають, що метою Росії може стати острів Хоккайдо. Місто Асахікава на Хоккайдо завжди вважалося військовим. Тут була дислокована сьома дивізія імператорської японської армії, яка вважалася кістяком оборони від можливого нападу Радянського Союзу. Тепер Японія готується до нової загрози Росії, пише журнал Шукан Гендай. Приводом для занепокоєння стали заяви російського президента Володимира Путіна, який назвав Японію недружньою країною. Минулого року лідер політичної партії «Справедлива Росія» Сергій Миронов оголосив, що Росія має права на острів Хоккайдо. Екс-керівник сухопутних сил самооборони Хірокі Ямасіта повідомив, що в Міноборони країни на випадок можливого вторгнення ще з часів Холодної війни розроблено сценарій вирішального бою. Передбачуваними пунктами висадження російської армії, що базується у російському Владивостоку, вважаються місто Ваканай, місто Хаматомбецу та місто Тесіо в північній частині Хоккайдо. Швидше за все, вторгнення відбудеться одночасно з цих трьох напрямків. Росія і Японія досі офіційно не припинили воєнні дії з часів Другої світової Війни через протистояння за острови, розташовані неподалік острова Японії Хоккайдо, відомого в Росії як Курили, а Японії як північні території. Острови були захоплені Радянським Союзом наприкінці Другої світової війни. дев'ятого березня в Японії офіційно заявили, що Курильські острови є споконвічними територіями Японії. Через чотири дні після військової агресії Росії в Україні представник ем зе ес Японії Хідекі Уяма сказав, що північні території Курил, а саме острови Кунаширо, Ітуруп, Шикотан і Хабомаї, були окуповані Росією, що суперечить міжнародному праву. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.